Трьох місяців не минуло, як Южноукраїнська міська рада знову запрацювала. Позачергове засідання скликав новий секретар Денис Кравченко двадцять дев'ятого листопада. На його заклик відгукнулися двадцять два депутати, а от представники «Слуг народу» та «Батьківщини» засідання проігнорували. Проте це не вплинуло на продуктивність міського парламенту. До розгляду запланували двадцять сім питань. Розпочали з кадрових. На вакантну посаду заступника міського голови обрали Миколу Покрову. Представник політичної партії «Сила людей» до роботи мав взятися вже з першого грудня. Також у штаті виконавчого комітету знову з'явиться юрист. А Денис Кравченко, окрім посадового окладу, який становить дванадцять тисяч гривень, отримуватиме щомісячну премію у сто тридцять п'ять відсотків проти двохсот п'ятдесяти, які мав його попередник. Варто зазначити, що активну участь у сесії брали депутати, що нині воюють. На час засідання їм довелося перервати службу. Однак більше робити цього потрібно не буде. До регламенту внесли відповідні зміни.
У нас є три депутати, які зараз воюють в Збройних силах України, і їм не дуже зручно постійно приїжджати, тому пропонується внести зміни до регламенту щодо можливості онлайн присутності депутатів, які будуть на відстані.
Зміни також внесли до пункту, що регламентує набуття чинності рішень сесії. Тепер це буде з моменту прийняття документу, а не від дати його оприлюднення. Одноголосну підтримку обранців громади отримала електронна петиція щодо фінансової підтримки воїнів Зе Се У, які боронять країну від російської агресії. Наступним рішенням Рада прийняла програму на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки, на яку з міської скарбниці виділять п'ятдесят мільйонів гривень. Цього ж таки засідання затвердили й програму, яка передбачатиме соціальну підтримку ветеранів війни, військовослужбовців та членів їх сімей. Ще одну петицію, а саме ту, що стосувалась перевірки присвоєння звання «Почесний житель міста» Олександру Савіну, взяли до відома, а мешканцям міста порадили не піддаватись на провокації.
Я хочу для громадськості, щоб не було політичних інсинуацій, звернути увагу, що почесний житель Савіну не присвоєно. Це розглядається тільки петиція. І всі маніпуляції, які зараз йдуть в засобах масової інформації, це просто фейк.
Так, звичайно, це петиція.
Нова редакція положення про звання «Почесний громадянин Южноукраїнської міської територіальної громади», яку затвердили під час засідання, передбачає можливість надання звання не лише загиблим військовослужбовцям, а й померлим мешканцям міста. Серед них завідувач дитячої поліклініки Валерій Берест. Поки ж до списку почесних мешканців міста занесли прізвища тринадцяти наших земляків, що віддали життя за Україну.
Присвоїти звання почесний громадянин Южноукраїнської міської територіальної громади посмертно.
Бондарчуку Андрію Богдановичу, Брагарю Руслану Ігоровичу, Буйновському Ігорю Анатолійовичу, Василенку Євгену Леонідовичу, Гончаруку Миколі Павловичу, Горобцю Сергію Валерійовичу, Гудзовському Олександру Валерійовичу, Козію Артему Євгеновичу, Коклєву Василю Михайловичу, Савостову Олександру Сергійовичу, Стрижку Іллі Миколайовичу, Тарбі Юрію Івановичу, Татару Івану Івановичу.
Під час цієї сесії відбулося певне переформатування постійних депутатських комісій. Розпочалося воно з того, що колишнього секретаря Южноукраїнської міської ради ввели до складу комісії з питань житлово-комунального господарства, а головувати в ній довірили Андрію Заренку. На що Микола Пелюх запропонував не зупинятися і замінити голів решти комісій. З його легкої руки та за погодженням з колегами земельну комісію очолила Людмила Рибакова, соціальну – Антоніна Мартинко, бюджетну – Ольга Андрієва. Ротація не зачепила лише комісію з законності, в ній і надалі головуватиме Олена Петрина. Низка фінансових питань стосувалась виконання бюджету громади за певні періоди, виділення коштів з депутатського та старостинського фондів, а також внесення змін до кошторису.
До розподілу пропонується шістдесят дев'ять мільйонів чотириста сімдесят чотири тисячі триста дев'яносто гривень.
Розподіл цієї суми попередньо обговорили на бюджетній комісії, однак деякі напрями не узгодили. Серед них обслуговування об'єктів благоустрою в старостинських округах та інші видатки на ка пе жеу. У першому випадку з'ясувалося, що підприємство відмовляється надавати послуги в селах, аргументуючи це відсутністю коштів.
Володимир Анатолійович, а чому вони, як, чи, ком- коментар, який здавав начальник ка пе ЖЕО, чому вони саме не можуть виконати ці роботи? Що в них не вистачає? Десь топлива, людей, тракторів, що?
За, на...
Чого?
За наявною інформацією, у нас був е, огляд е, техніки. Техніка була вся в наявності, запас е, паливно-мастильних матеріалів був по, ну, в достатній кількості, посипкові матеріали.
Я сьогодні звернувся е, про определенний, є там чотири куточок, да, замело. От, чотири-п'ять хатів, де живуть баби. Сказали, що транспорт не вийде в зв'язку з тим, що не профінансовано на сьогоднішній день е, утримання доріг.
Пояснити ситуацію зі свого боку керівник ка пе жеу не зміг чи не захотів, однак послуги надавати підприємство зобов'язане, стверджують у міській раді.
По-перше, не було балансових комісій, я не бачу їх вообще фінансової звітності, я не бачу, які видатки в них є, що вони роблять.
Угу.
Мало того, він не приходить на бюджетну комісію, щоб докласти безпосередньо, чого йому не вистачає. Як ми можемо зараз? А маніпулювати людьми, що їм щось не буде робити, це його прямий зоб- обов'язок, його підприємство. А кошти – це вже послідуючий момент.
Зрозуміло.
Якщо він відмовиться безпосередньо вир- е, виконувати роботи е, зимового е, впорядкування доріг та таке інше, будемо проводити службове розслідування по цьому питанню.
Ще одну суму у тридцять один мільйон гривень пояснити змогли. Ці гроші управління будівництва та ремонтів просило виділити на капітальний ремонт Т Р П п'ять. Проте депутати воліють не поспішати.
Це Т Р П п'ять, які зараз виникли проблеми в будинках Набережна сорок три, сорок п'ять, сорок сім, сорок дев'ять з опаленням і гарячою водою в зв'язку з тим, що приєдналося до цього Т Р П Престіж, який тільки заселив один під'їзд не повністю. І до цього ж Т Р П буде приєднано шістнадцять поверхів, не пам'ятаю скільки під'їздів, е, Юженергобуд. В зв'язку з цим і виникло питання реконструкції Т Р П п'ять.
Е, Розглядали це питання, і ключовий момент. Е, е, Департамент по капітальному будівництву сказав, що проєкт розроблений без урахування введення цих двох е, великих будинків. І якщо буде необхідність, вони будуть вимушені вже після проведення тендеру коригувати проєкт, збільшувати кількість насосів, ще щось. Тому була пропозиція з- спочатку обговорити це технічне питання К П Т В К Г, е, Юженергобуд, який будує наразі будинок, Престиж, внести не по- безпосередньо в проєктну документацію зміни, які зможуть понести, а потім проводити тендер. тридцять один мільйон може стати у нас з вами шістдесят мільйонів.
Як засвідчило голосування, лише двоє обранців громади були готові підтримати реконструкцію Т Р П п'ять вже зараз. Решта погодилась з тим, що питання потребує ретельнішого вивчення. Відхилено було й питання, що стосувалось перейменування міста. У вересні нинішнього року під час загальноміського опитування більш як три тисячі мешканців висловилися на підтримку назви Південноукраїнськ. За Гард проголосували шістсот сімдесят дві особи, за Бугогард – п'ятдесят шість. Проте депутатів думка їхніх обранців не переконала.
Повірте мені, шановні депутати, я був членом цієї комісії, дотримання законності і повністю всіх етапів було при, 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 прищільно, плюс навіть були на, на підрахунку, були люди, прийшли з вулиці, підраховували вместе. Я, я з повагою до, до всіх, хто свою думку, але нужно прислухати до більшинства.
Пролунали пропозиції винести на розгляд Верховної Ради два імені – Гард та Південноукраїнськ. У результаті жодна з пропозицій необхідної кількості голосів не набрала.
Як би це місто ви не назвали, якщо ви не будете працювати як єдина команда, толку з того не буде.
Так що визначайтесь.
Ще раз до назви міста планують повернутися на наступному засіданні. Поки ж працюватимуть над виконанням низки протокольних доручень. Серед них створення робочих груп з перевірки діяльності дитячих садочків, використання коштів, виділених на фінансування добровольчих формувань територіальної оборони, отримання та використання гуманітарної допомоги. Ці питання хоче з'ясувати депутатка Ольга Андрієва. Її колега Анжела Савастру радить провести державний аудит у виконкомі та наполягає на проведенні службового розслідування щодо тиску окремих заступників міського голови на членів виконавчого комітету під час розгляду тарифних питань. Вона стверджує, що через таке ставлення бюджет громади зазнав чималих збитків. Окрім того, депутати також доручили здійснити перевірку щодо відвідування робочих місць заступниками мера. Насамкінець депутат Микола Пелюх довів до присутніх інформацію щодо програної управлінням освіти судової справи проти нього і, відповідно, спричинених бюджету збитків. Окрім того, стало відомо про те, що рахунки виконавчого комітету заблоковано, також в результаті програного суду. Саму ж позачергову сесію не закрили, нерозглянутими залишилися ще два питання порядку денного.